Погнали! Мій обід на понеділок на роботу сьогодні. Що я сьогодні буду їсти на роботі? Погнали! Вчорашня бараболя підігрів, зверху трошки цибульки зеленої вкришив. Три кусочка хліба. Салатик з огірочків. Ну ви знаєте, відкрив закрутку ось до, одну банку, насипав сюди салатик з огірочків. І взяв собі одну таку ляшку, вчора запікав, курочку, бачите, одну ляшку і ще трошки м'яса кинув. Ну, трошки м'яса кинув. Взяв вітамінів трошки, два маленьких яблучка взяв, червоне і біле. Бо полюбе воно по вкусу різне, правильно, що біле, що червоне. Два яблучка взяв, попробуй те і те. Так, заварив собі компотик із сушини. Ще остались в мене вчорашні такі трубочки, пару штучок. Вирішив їх взяти на роботу і доїсти. Ну і, звісно, треба чимось його їсти. Взяв вилочку металеву. Так, всім бажаю гарно, оптимістичного початку нового тижня. Всім миру, добра, кохання і всього найкращого. Так. По... Ні, на роботу трошки пізніше піду. А зараз треба, треба, треба збирати. Оцього. І треба на роботі хорошо працювати, щоб бути голодним, щоб це з'їсти. Ви скажете, що я багато їм? Бачите, люблю, люблю смачно поїсти. Як смачно? Це, знаєте, як перекус, це якби ще тако. Я би б зараз піцу з'їв би. Піцу з'їв би одну домашню.